Діти, подивіться, сьогодні я знайшла таку чудову скриню. Я її відкрила. І що я там побачила? Дуже багато цікавих речей. А більш всього мені сподобалась ось ця реч – віночок. Подивіться, який він гарний, скільки в ньому квітів, стрічки які гарні. Я сьогодні у садочку, українському віночку, квіточки добра несуть і стрічки радість роздають. Сьогодні ми з вами поговоримо про український віночок. Український віночок є частиною українського національного костюма. Віночок не лише прикраса, а й оберіг. У кожного народу є свої символи і обереги. Обереги від слова оберігати, зберегти. Є у віночка така сила, що біль знімає, волосся береже. У народі про віночок говорять: гарний віночок – окраса дівчини, у віночку калина – гарна дівчина. Який віночок, такий голосочок. Віночок вити – життя любити. Колись віночок носили усі українські дівчата. Перший віночок для дівчинки плела матуся, коли їй було 3 рочки. Віночок до лиця кожній дівчини. Він не просто окраса, а ще й оберіг, тобто оберігає дівчинку, береже її. Віночок як лікар. У ньому є така чаклунська сила, яка біль знімає і силу береже. А знаєте, чому така сила? У квітах. У віночку нашім різнобарвні квіти, символ України і дарунок літа. Тож усім на нього подивитись любо. Гілочку зелену узяли у дуба, квіточку любистку, щоб усіх любили, у барвинку листя, аби довго жили, чорнобривців квіти, щоб чорніли брови, китяги калини для краси й любові. У вінок вплітають колосочки жита, щоб могли багато і в достатку жити. А в червонім маку, що цвіте у полі, кров людей пролита у боях за волю. І є ще різні квіти в нашому ріднім краї, їх веселе літо у вінок вплітає. Подивіться, які чудові квіти в українському віночку. Чорнобривці – символи дівочої вроди. Цвіт вишні та яблука символізує материнську відданість. Барвінок означає життя і безсмертя. Хміль – символ гнучкості та розуму. Любисток і волошка – символ відданості та вірності. Калина – символ краси та дівочої вроди. Безсмертник – символ здоров'я.
Ромашка – символ кохання, ніжності та вірності. Послухайте розповідь про український віночок.
Віночок. Віночок для дівчаток плели з живих квітів ще бабусі наших бабусь, щоб прикрасити ним голівку та як оберіг, що оберігало дівчину від хвороб та негараздів. Дівчата їх носили, поки не вийшли заміж. Право носити вінки мали лише незаміжні дівчата, бо квіточка у віночку впліталася не просто так, вона мала символічне значення, що мало дарувати власниці усе добре. Традиційний український вінок мав 12 квітів. Серед них був деревій, як символ нескореності, вічнозелений барвінок, що цвіте рано навесні як символ вічного життя, безсмертник, що символізується зі здоров'ям. Не забували й калину, як символ дівочої краси та чистоти, а мальва, рута та півонія поєднували в собі віру, надію та любов. Любисток та волошка, що були уособленням здоров'я, сили і молодості, обов'язково впліталися у вінок одна біля одної. Ромашка була символом добра і ніжності, хміль та мак як символ чистих почуттів. Та ще й багато різних квітів впліталися в вінки, адже кожна з них вважалася корисною. Ще до віночків обов'язково прив'язували кольорові стрічки. Кожна з них, так само як і квіти, мали своє символічне значення. Коричнева стрічка символізувала матір землю, зелена – молодість, жовта – сонце, блакитна – небо, жовтогоряча була символом життя, рожева – чистоти і доброти. Стрічки прив'язували так, щоб вони були довші за дівочу косу. Вважалося, що так вони оберігають її від злого ока. Віночок завжди підкреслював природну красу дівчини та надавав її рисам обличчя ніжності, витонченості та впевненості, захищав від злих поглядів та був наділений магічною силою квітів. Плетіння віночків обов'язково супроводжувалося піснями, та поступово віночок став культурним символом українського народу.
Сподіваюсь, діти, вам сподобалась розповідь про український віночок, і ви запам'ятали, що український віночок є символом і оберігом українського народу. До зустрічі, діти!